Слово «технологія» походить від грецьких слів «техне» – мистецтво, майстерність і «логос» – вчення. Тому термін «педагогічна технологія» буквально означає вчення про педагогічне мистецтво, майстерність. Зміни, що відбуваються сьогодні у суспільному житті, вимагають розвитку нових педагогічних технологій, що орієнтуються на індивідуальний розвиток особистості, навичок самостійного навчання, формування уміння чітко вирішувати поставлені завдання. Такий підхід спонукає до впровадження в освітній процес альтернативних форм і способів освітньої діяльності. Разом з тим, модернізація у сфері освіти змінила позиції педагога як носія інформації. Тепер головним завданням викладача є підготовка особистості до самостійного життя. В даний час інтернет має сильний вплив на розвиток молодого покоління, тому актуальним стає впровадження інформаційних технологій у процес навчання. Використання ресурсів всесвітньої мережі дозволяє урізноманітнити освітній процес і зробити його більш сучасним і цікавим для молоді. Також використання інтернету на уроках дозволяє освітнім закладам йти в ногу з часом і бути на одній хвилі з учнями. Сучасні учні – це покоління, яке не уявляє життя без інтернету і народилося уже із сторінками у соцмережах. Саме тому перед нами, викладачами, постає завдання спрямувати дану діяльність в правильне русло, створивши навчальне середовище, насичене різноманітними електронними ресурсами, які б активізували пізнавальну діяльність учнів, а це можливо за умови використання сучасних хмарних технологій. Тому я створила свій персональний блог на платформі Blogger та наповнила його контентом. На сторінках блогу можна знайти навчальні посібники та багато іншої розвиваючої, навчаючої та просто цікавої інформації. Також на верхній панелі блогу розміщені сторінки, які наповнені контентом для дистанційного навчання здобувачів освіти першого, другого та третього курсів. Кожен курс розділений за спеціальностями та містить детальну інформацію на кожен урок згідно тематичного планування, теоретичний матеріал, основний та додатковий, відео, презентації та завдання до уроку. Фізика – наука, яку потрібно вивчати за принципом «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути». Для візуалізації навчального процесу мені в нагоді став додаток AR-Book. Я користувалася лише 3D-моделюванням фізичних явищ, так як функція AR доповненої реальності на моєму ПК недоступна. Але, незважаючи на це, відеомоделювання є дуже цікавими та допомагають здобувачам освіти краще уявити фізичні процеси та явища. Лабораторний практикум теж не обходиться без використання ІКТ. Цілий ряд лабораторних робіт з електрики зручно виконувати, застосовуючи віртуальні симулятори електричних схем DC-AC Lab та лабораторія електрики PhET. ІКТ є незамінним атрибутом змішаної форми навчання.
А зараз піде мова про сервіси, які виявилися дуже корисними під час дистанційного навчання і які я активно використовую при очній формі навчання. Це всім відомий освітній портал «Наурок», який створений для того, щоб кожен учень, незалежно від місця проживання, зміг отримувати якісні знання у цікавому форматі. За допомогою даного сервісу зручно проводити контроль та корекцію знань здобувачів освіти, так як тестування можна проводити у режимі реального часу та отримувати швидкий зріз знань. Я створюю власні тестові завдання або ж використовую напрацювання своїх колег, що дуже зручно, і за це я дуже їм вдячна. Також у своїй роботі я використовую сервіс «Всеосвіта». Це багатофункціональна національна освітня платформа, на якій є абсолютно все, що необхідно як для сучасного педагога, так і для здобувача освіти. Я використовую дану платформу для контролю якості знань здобувачів освіти, використовуючи тестування та веб-квести. Веб-квест – це технологія, орієнтована на учнів, занурених у процес навчання, яка розвиває їх критичне мислення. У моєму блозі теж є сторінка, у якій розміщено веб-квест з астрономії. Веб-квест – це приклад поєднання ІКТ-технологій з ігровими. Гра, за словами Сухомлинського, це величезне світле вікно, крізь яке у духовний світ дитини вливається життєдайний потік уявлень, понять про навколишній світ. Тому за можливості я створюю уроки у формі гри або ж використовую ігрові елементи, метод гейміфікації під час різних етапів уроку. Як приклад, урок гра дозиметрія, захист від іонізуючого випромінювання, роль фізичного знання в житті людини та суспільному розвитку та урок узагальнення знань, проведений у формі гри. Дуже часто я використовую метод гейміфікації під час актуалізації знань або як підсумок уроку. Сюди можна віднести розгадування кросвордів, ребусів, складання пазлів, фізичне доміно, гра пантоміма, гра «Хто я» тощо. При дистанційному навчанні зручно доповнювати свої уроки кросвордами та інтерактивними вправами, використовуючи можливості веб-сервісу Learning Apps. Це зручний, інтуїтивний у роботі онлайн-сервіс створення інтерактивних вправ для використання як на уроках, так і в позаурочний час, застосування яких сприятиме кращому засвоєнню матеріалу та підвищенню пізнавального інтересу. Технологія інтенсифікації навчання на основі опорних схем і знакових моделей, усім відома як технологія Шаталова, у сучасності проявляє себе у вигляді ментальних карт. Я використовую даний метод на різних етапах уроку. При актуалізації та вивченні матеріалу ментальні карти діють як мозковий штурм. При узагальненні матеріалу це складання конспекту, тому що правильний конспект – це гарантія твердих знань. А конспекту краще за ментальну карту.
Не знайти, адже для її складання недостатньо просто переписати щось у зошит. Спочатку потрібно розібратися у структурі матеріалу та простежити взаємозв'язки між його елементами. Після цього забути урок буде складно. А ще уміння складати ментальні карти – досить важлива життєва компетенція. Для розвитку у здобувачів освіти критичного мислення стає у нагоді використання крос-сенсу. Крос-сенс – це сучасний методичний прийом візуалізації навчального матеріалу. Він являє собою асоціативний ланцюжок, замкнутий у стандартне поле із 9 квадратів. Для прикладу наведено крос-сенс, який я застосовую при закріпленні знань з теми закони Ньютона. Ефективним видом діяльності при вивченні фізики, що стимулює розвиток у здобувачів освіти психологічних особливостей, які за своєю сутністю є передумовами успішного навчання і успішного професійного становлення у майбутньому, є розробка проєктів. Така технологія дозволяє опрацьовувати великий обсяг інформації за порівняно невеликий час. Головне, щоб дана інформація була цікавою для здобувачів освіти. Тому теми навчальних проєктів я підбираю для кожної спеціальності окремо. Наприклад, із здобувачами освіти, які навчаються за спеціальністю слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, ми працюємо над такими проєктами: визначення гальмівного шляху різних видів колісного транспорту, авто майбутнього, яке воно, транспорт на магнітній подушці, використання електроприладів у техніці та розрахунок вартості споживаної ними електроенергії. Для учнів, що навчаються за спеціальністю кухар-офіціант, я пропоную наступні теми: незвичайні джерела електроенергії, смачні батареї, молекулярний дієтолог, професія майбутнього, індукційна плита, правда та міфи. Також їм цікавий проєкт «Містер Велосипед», який пропагує здоровий спосіб життя. Однією із технологій, що забезпечують практичну спрямованість навчання, є кейс-технологія або ситуаційне навчання фізики. Основне завдання навчального кейсу – застосування учнями набутих знань для розв'язання життєвої ситуації, формування навичок поведінки у даній ситуації та розвитку здатності до реальної професійної діяльності. Моделі кейсів я розробляю на основі життєвих ситуацій, закладаючи і відображаючи в них комплекс знань, що є новими для учнів. Приклад кейсу, який автомобіль вигідніший, з дизельним чи бензиновим ДВЗ. Це кейс на застосування знань здобувачів освіти про коефіцієнт корисної дії двигуна внутрішнього згоряння та про види ДВЗ. Ну і, звичайно, семінар-конференція, куди ж без нього.
Як ви вже помітили, великого значення у створенні мотивації учіння я надаю професійно зорієнтованому підходу. Сюди відноситься написання есе та сенканів, складання і розгадування кросвордів, якісні та розрахункові задачі. І все це має зв'язок з майбутньою спеціальністю здобувачів освіти. Нинішні підлітки – це покоління соціальних мереж. Тому ми з ними залюбки створюємо відеоролики на відповідну тематику «Фізика – основа техніки» та «Фізика в кулінарії». Їх тішать репости та вподобайки, а мене розвиток особистості здобувачів освіти, адже під час роботи над відео виховується почуття відповідальності за доручену справу. Технологія перевернутого навчання. Якщо говорити про сучасні технології, то не можна її не згадати. З власного досвіду роботи можу з певністю сказати, що перевернутий клас не так просто, як може здатися на перший погляд. Потрібне повне переосмислення діяльності в класі. Після того, як ви приберете з уроку елемент лекції та конспектування, перед вами постає набагато складніше завдання – як організувати звільнений час, щоб він був використаний найбільш ефективно. І ось тут вже ви, як учитель, обмежені не тільки навчальною програмою, а й власною сміливістю. Головне – це зацікавити учнів. Тому я для перевернутого уроку вибираю теми, які є не лише пізнавальними, а й актуальними на сьогодні. Наприклад, при черговому вивченні теми «Ядерна енергія та екологія» я задумалась, а чому б не перетворити навчальну аудиторію на редакцію газети та не створити з учнями серію заміток, які відображатимуть це глобальне питання. А тема «Електричний струм у газах» розкриває нам принцип дії енергозберігаючих ламп, використання яких на сьогодні є дуже актуальним. Підводячи підсумок сказаного, хочу зауважити, що жодна освітня технологія не може розглядатися як універсальна. Організація навчального процесу у сучасних умовах вимагає поєднання різних технологій, творчого підходу до використання кожної з них, а також створення нових навчальних технологій. Використовуючи сучасні технології та проявляючи власну творчість та небайдужість, я намагаюся перетворити процес навчання учнів на щось захопливе та небуденне.